Вітаю, друзі! У Білицькій територіальній громаді 2 дня поспіль ярмаркували для того, щоб зібрати кошти на допомогу воїнам-землякам, які сьогодні боронять нашу Україну. Перший день у Бутенках було зібрано майже 48 тисяч гривень, а наступного дня у Біликах майже 98 тисяч гривень. Ось так організатори свята, це виконком та їхній гуманітарний відділ, спрацювали. З минулого року у Білицькій громаді було започатковано проведення благодійних ярмарків на підтримку Збройних сил України. Доброчинна подія об'єднала школярів та їхніх батьків, вчителів та підприємців, ветеранів праці, працівників комунальних установ та учасників художньої самодіяльності. Лунали пісні українського фольклору та патріотична музика. А після запальних танцювальних номерів змінилася навіть погода, припинив пролітати сніг та засяяло сонечко. Святковий сценарій був присвячений народним традиціям проводів зими та зустрічі весни.
Спалити опудало зими, щоб разом з ним згоріли всі біди і негаразди, і народились нові мрії і сподівання.
На ярмарку можна було придбати солодощі та вироби ручної роботи, духмяну випічку, різноманітні ошатно оздоблені смаколики. Кожна група учасників намагалась не лише вразити оригінальністю та творчим підходом, але й зібрати якомога більше коштів для підтримки наших захисників.
Наша фірма називається «Білики Агро». Це комунальне підприємство, створене за сприяння Миколи Володимировича Скринника. Будь ласка, звертайтеся за нашу продукцію. А як це? Європейська шиншила. В нашій країні називається. У нас є ще німецький куркуль, є фландер і білий великан. Будь ласка, звертайтеся. Звертайтеся.
Це ваша продукція,
Да, це наша продукція.
Це наші активісти молодіжного простору ВК при Білицькій громаді. І сьогодні ми збираємо теплі шкарпетки для воїнів, рукавиці, чай, каву, цигарки. Також будемо виготовляти окопні свічки, ватні диски для розпалювання вогнища, а також з яєчних лотків будемо спробувати також робити гарні розпалювачі, щоб нашим воїнам було тепло і затишно на душі від нашої підтримки і допомоги.
Ще у нас є таролог, який вам все розкаже, всю правду на сьогодні, на завтра, на післязавтра і на наше найближче світле майбутнє.
Дивіться, Україну чекає перемога!
Так не проходимо. Дівчаточка, 100 грам цілительна перемога оркам на асфальтну дорогу. Давайте вип'ємо з вами. Соточка за половину, за 50. У нас без здачі. Хлопці воюють до кінця, і в нас банка повинна бути заповнена до кінця. Туди вкладається, назад не витягується.
Під час акції у Біликах було зібрано 97 тисяч 600 гривень. Усі кошти, зібрані на благодійному заході, будуть передані на потреби військових, які кожного дня боронять кордони України та оберігають наш спокій. Організатори ярмарку, а це працівники гуманітарного відділу виконкому Білицької селищної ради, переконані, що подібні заходи згуртовують громаду заради перемоги. Вони дякують кожному, хто став учасником благодійного зібрання та надав посильну допомогу.
Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Бережи Україну, Боже, її дочок і синів. Ми сильний і незламний народ вільної країни. Ми обов'язково вистоїмо. Україна обов'язково переможе! Україна переможе, Україна вистоїть все. Бережи Україну, Боже, і дай сили у боротьбі. Україна переможе, з нами правда наших праотців. Бережи Україну, Боже, її дочок і синів. Слава Україні!